Замість відлову безпритульних тварин обрали стерилізацію та вакцинацію. 24 листопада провели круглий стіл щодо регулювання чисельності безпритульних тварин у місті Лозова. Цей захід був ініційований лозівськими захисниками чотирилапих тварин. За круглим столом зібралися керівництво міста, комунальники, медики, ветеринари, лозівські захисники тварин та волонтери з Харкова. Начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський доповів, що цього року на відлов безпритульних собак з міського бюджету було виділено 90 тисяч гривень. Виловлено трохи більше 100 чотирилапих бродяжок і відвезено до харківського притулку. А загалом по місту блукає більше 1200 безпритульних тварин.
Стали надходити численні звернення. На сьогодні тільки до нас надійшло 50, а якщо за інформацією територіального медичного об'єднання, то з укусами звернулося 66 чоловік. Це становить, та це з нас покликує, наверно, нас на те, щоб ми провели якусь активну з цього позицію. Відповідно до закону про захист тварин від жорстокого поводження визначено декілька напрямків цієї роботи, такі як біостерилізація, як утримання тварин у притулку. Враховуючи те, що в місті відсутній притулок для утримання тварин, для створення цього притулку було неодноразове обговорення, необхідна значна кількість коштів, тому що є свої відповідні вимоги законодавства. Було прийнято рішення про укладання договору з організацією, яка має право на утримання безпритульних тварин. Було звернення і до директора Харківського центру поводження з безпритульними тваринами Юлії Шаповалової, але враховуючи їхню завантаженість по відлову, нам рекомендували суб'єкта, фізичну особу підприємця, яка має абсолютний пакет, дозвільний пакет на відлов тварин і передачу їх на утримання до цього ж притулку. Були перевірені документи і, скажу точніше, 15 березня управлінням житлово-комунального господарства було укладено договір на відлов таких тварин. Протягом цього періоду часу здійснювався відлов, тварини направлялися, фізичної особи підприємця, а точніше суб'єктам, який це здійснював, надавалися повний комплект документів про те, що тварини розміщувалися у притулку, спеціалізованому притулку. На сьогоднішній момент ми продовжуємо Регуляцію чисельності тварин шляхом відлову і передачу їх до спеціалізованого притулку.
Головний ветеринарний лікар району Олександр Гончаров зауважив, що провести стерилізацію та вакцинацію великої кількості тварин безкоштовно державна установа не в змозі. Це можуть бути тільки поодинокі випадки. Щодо вакцинації, по місту та району із запланованих 10 тисяч тварин тільки 1 тисячу привили від сказу. Вакцинація однієї тварини буде коштувати в середньому 5 гривень.
Я представляю управління Держпродспоживслужби, яке тільки створилось півроку тому. В склад цієї служби входить районна лікарня ветеринарної медицини, яка здійснює ветеринарне обслуговування тварин. Ми вже з волонтерами, з зоозахисниками зустрічаємося не перший раз, і тоді стояло питання про стерилізацію і вибирали варіанти, що краще, чи відлов і передача в притулок, чи проведення стерилізації. Я тоді говорив про це і зараз говорю, що у нас немає такої можливості, ми не та організація, яка може поставити це все на потік. Ми можемо одну якусь тварину, дві зробити таке хірургічне втручання, зробити операцію. А для того, щоб зробити це з такою кількістю собак безпритульних, які є в нашому місті, ми цього не зможемо зробити. Загрози. Загрози, так, колега сказав, що найбільшою загрозою це загроза захворювання сказу. Але ці всі захворювання, і сказ, і паразитарні захворювання, і всі ці лишаї можуть також переносити не тільки безпритульні тварини, а й домашні тварини. Значить, є така статистика, що за 10 місяців цього року з приводу укусів звернулося, у мене 171 особа. В тому числі 31 особа, 18% це укушені безпритульними тваринами. 18. А 72% нанесені укуси домашніми тваринами. Так що не можна так говорити, що всі ці укуси і всі ці звернення привели тільки після укусів безпритульними тваринами. Якщо у нас вже є така ситуація, ми не можемо зразу за короткий проміжок часу з такою справою місто не може справитись і всі служби.
Загроза, безумовно, є і життю, і здоров'ю. Але ми на те люди, що ми живемо розумом, а тварини живуть рефлексами, умовними, безумовними. Ми повинні навчитися жити, поки в нас ця проблема існує. Незалежно від того, стерилізована собака чи не стерилізована, вона залишається твариною. І якщо її спровокувати, то собака, безумовно, буде захищатись і може чи налякати, чи нанести укус. Але на сьогоднішній день я вважаю, це моя суб'єктивна думка, що відлов, гуманний відлов спеціалістами, які мають на це ліцензію і можуть це робити, на сьогоднішній день, думаю, це лучший варіант.
Щодо харківського притулку, до якого відвозять відловлених тварин, захисники чотирилапих переконували, що там тварин присипляють і лише близько 2% тварин прилаштовують.
Гуманний відлов і розміщення до притулку – це міф. Як виступала навіть Юлія Шаповалова, це директор комунального підприємства «Центр поводження з тваринами» на телебаченні, вона заявила, що не плутайте їх функції, вони не притулок, вони комунальне підприємство, створене міськрадою для очистки міста від безпритульних тварин, для очистки. І там не притулок, там пункт масової евтаназії. Це щоб всі розуміли, тварини, які потрапляють туди, на протязі 5-7 днів присипляються. Туди потрапляють за статистикою близько 24 тисяч тварин за рік. 9 тисяч відловлених в місті Харкові, близько такої ж цифри по області. Розповідаючи, що це притулок, вводять в оману городян, які здають туди своїх домашніх тваринок, яких відразу присипляють, а потім ці городяни телефонують нам на операторський телефон в Лігу допомоги тваринам, громадську організацію, і кажуть: ой, ми сьогодні здали там своє кошеня чи цуценя, а нам сказали, що там його присплять, допоможіть нам витягнути, ми їдемо туди, цуценя або кошеня вже не дають, тому що його приспали. От, ну, ось так. 24 тисячі. За даними сайту комунального підприємства «Центр поводження з тваринами» прилаштовується близько 500-600 тварин. Тобто це 2%. Це пункт масової евтаназії. Тобто давайте цей міф розвінчимо, що це не притулок.
Для вирішення питання щодо регулювання чисельності безпритульних тварин у місті, волонтерки запропонували розроблену програму стерилізації. Вона є більш гуманною, ефективною та дешевшою, говорять захисниці чотирилапих. Таку практику вже останні 2 місяці проводить місто Первомайський. Також зазначили, для ефективнішого вирішення питання необхідно проводити інформаційно-просвітницьку роботу серед населення.
Гроші необхідно економити. І якщо є більш нагальні проблеми, то не можна гроші витрачати просто на вбивство тварин, якщо це не є ефективним. Тобто ви знищили, наприклад, 100 собак в цьому році, вони на це місце, ну, Інших тварин викинуть. Вони будуть і наступного року у вас 100 чи більше тварин, і через рік, і через 2 роки. Тобто ця проблема не вирішиться. По поводу покусів, так, як зазначив Олександр Костянтинович, покуси не можна всі відносити на рахунок безпритульних тварин. Більша частина, це майже 80%, це від домашніх тварин. І більша частина, от, знову ж таки, як зазначив Олександр Костянтинович, якщо собаку провокувати. Тобто у наших людей немає розуміння поводження з тваринами. Насамперед необхідно проводити інформаційно-просвітницьку діяльність, як поводитися з тваринами, що їх не треба провокувати, і навіть домашніх. Необхідно запровадити правила утримання домашніх тварин обов'язково, щоб люди відчували свою відповідальність за тварин. Взагалі до регулювання чисельності безпритульних тварин необхідно підходити комплексно. Це не лише стерилізація бродячих собак, а стерилізація бродячих собак, вона також є комплексною, вона не передбачає лише стерилізацію. Казали про сказ. Сказ дійсно небезпечне захворювання. Антирабічні вакцини коштують дуже дорого. У нас в Харкові дуже небезпечна ситуація. З даного приводу виступав заступник начальника ветеринарного управління і сказав, оскільки у нас безповоротний відлов проходить, у нас собак в місті дуже-дуже мало, їх майже немає. І до нас в місто пішли лиси. Пішли лиси, і по окраїнам нашого міста ходять лиси, які є потенційними переносчиками сказу. Вони не щеплені, нічого. Якщо собаку стерилізувати по програмі, по міській, вона буде щеплена від сказу, вона буде кліпсована і випускаються такі собаки лише під опіку конкретної людини, і якщо ця собака соціалізована, тобто вона не представляє загрози для людей. Ці собаки, які випускаються на місце, вони тримають кольцо і не пускають в місто лисиць. Це по-перше, вони щеплені, вони не несуть загрози для людей. І навіть якщо лисиця, яка хворіє на сказ, вкусить цю собаку, собака не буде переносчиком сказу. І ці собаки не будуть пускати на свою територію інших собак і не будуть розмножати, плодитися. Інформаційно-просвітницька діяльність в комплексі йде зі стерилізацією, тому що людям необхідно доносити, що безпритульні тварини, вони як з'являються, вони ж не з повітря з'являються, їх викидують городяни, які не простерилізували своїх домашніх улюбленців. Викидують і таким чином поповнюють ряди безпритульних тварин.
Також необхідно в комплексі проводити льготну стерилізацію домашніх власницьких тварин, саме власницьких тварин. Чому льготна стерилізація? Тому що бабуся, дідусь та, мабуть, любий громадянин, який отримує мінімальну заробітну плату, ну, не в змозі простерилізувати кішку чи собаку там за 500, 600, 700 чи 1000 гривень в комерційній ветеринарній клініці. Тому таким людям необхідно надавати можливість стерилізувати свою домашню тварину за собівартістю. Тобто це там кішка, наприклад, там, в районі 100 гривень, чи трохи більше, да, там собака 200 чи трохи більше, там 250 гривень. І тоді не будуть викидатися тварини на вулицю.
Как раз по поводу программы реализации. Мы очень много говорим о разных правильных вещах. Я бы хотела на примере города Первомайска привести вот сейчас программу в действие. Действительно, город Первомайский рассмотрел эту программу для себя после круглого стола, который, вот как и у вас сейчас проходит, и мэр принял решение в пользу развития все-таки гуманных подходов в этом вопросе. На данный момент простерилизовано уже порядка 50 животных. Были изъяты и животные, которые проявляли повышенные охранные качества. И из них, из этих 50 животных, практически все суки, то есть те, которые уже не дадут потомства, и те, которые не будут проявлять агрессии, защищая это потомство на улицах. Стерилизация по стоимости. Я слышала о том, что мы не можем себе ее позволить. Могу сказать так, что есть в Харькове социальные клиники. Если для вас этот вариант неприемлем, если вы не можете договориться с местными клиниками, хотя это было бы более правильно, то в Харькове стерилизация, которую оплачивал город Первомайский, им обошлась по 450 гривен за суку. Туда включено уже все, и транспортные расходы, и оплата доктора, и шовный материал, то есть биостерилизация, там, где швы не снимаются. Туда же вошла комплексная обработка от паразитов животных и прививка от бешенства. То есть в эту сумму вошло совершенно все.
І кліпса.
И еще и клипса. То есть по акту принятых работ сдается учет животных, в котором описывается подробно, где было изъято животное, где оно потом будет обитать, за кем оно закреплено, имя, фамилия опекуна, адрес проживания, контактные данные, для того, чтобы можно было потом отследить судьбу животного и в случае каких-то проблем обратиться к этому опекуну. Параллельно со всем ведется информационно-просветительская работа с людьми. Если животное пристраивается, выдаются вот такие буклеты. Мы, как организация Харькова, которые разработали эти материалы, предоставляем эти услуги, мы информируем население, также мы помогаем разрабатывать эту продукцию. Мы рассказываем людям о пользе стерилизации, потому что очень многие считают, что после стерилизации у собак пропадает охранный инстинкт.
Но это глупости, ничего у них не пропадает. Если стерилизуются домашние животные, то все у них также остается. Действительно, они перестают охранять свое потомство, и в связи с этим пропадает агрессия. Мы ведем работу с детками, потому что, в принципе, дети наше будущее, и если мы изначально детям рассказываем о том, что собака это плохо и нужно пнуть ногой, чтобы она не встречалась на пути и не рычала на тебя, то у нас и будет расти агрессивное поколение. Мы работаем с детьми, рассказываем им о том, как правильно себя вести с животными, как правильно обойти животное, если ты вдруг его боишься, как правильно подойти, чтобы животное не проявляло к тебе никаких охранных или каких-либо еще качеств. Поэтому мы за гуманный подход, и мы считаем, что первое – это сэкономит ваши бюджетные средства. Второе – это со временем решит вопрос правильно и гуманно. В-третьих, у вас будет расти воспитанное население, менее агрессивное, потому что, ну, доброта начинается с детства.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський, вислухавши пропозиції волонтерів, запевнив, що кошти на вакцинацію знайде та буде просити депутатів виділити кошти на наступне півріччя для проведення стерилізації безпритульних тварин.
Первое, это то, что мы говорили, мы просим депутатов, выделяем 50 тысяч гривен и программу нашу на следующий год добавляем словами
Вакцинация, стерилизация.
стерилизация, стерилизация, да, стерилизуем их. И второе, 5 тысяч громадской организации, которая 5 тысяч даст на закупку вакцины от бешенства.
Також волонтери прохали припинити відловлювати тварин, на що міський голова відповів – відлов безпритульних чотирилапих буде призупинено. Загалом результатами проведеного круглого столу лозівські волонтерки залишилися задоволеними. Сподіваються, що завдяки цій зустрічі та подальшій співпраці із міською владою питання безпритульних тварин на вулицях міста буде вирішено.
Єдине, що можу сказати, це що ми живемо в 21 сторіччі і вже нам прийшов час ставати цивілізованими людьми, а не варварами, тому будемо працювати в цьому напрямку. У нас 7 чоловік всього-навсього, тому дуже багато від нас требувати рано. Ну, все, що ми можемо робити, ми робимо.
Но при этом всем, что нас 7 человек, мы очень многое уже сделали. Мы лечили, пристраивали, даже уже мы, некоторые вот уже люди видят по городу, бегают собаками, собаки у нас с чипами, которые уже имеют паспорт, также они вакцинированы. И я думаю, что в дальнейшем наш город тоже станет цивилизованным. И будем брать пример с больших городов, где численность решается гуманным методом. Если бы не было круглого стола, вот так бы все мы топтались на одном месте.
Я хочу сказати, що люди є дуже небайдужі, які можуть відіслати 200 гривень, 100 гривень, навіть 300 та 500 на те, щоб врятувати тварину. Розумієте? Тобто люди є у нас небайдужі, хто чим допомагає. Це все реально створити та потрібна підтримка влади для цього.